Друзі, Христос народжується. Напевно, після сьогоднішнього свята можна сказати, що ми бачили все. Ми бачили янгола, який прийшов, сів в ясла і так мирно спілкувався з Йосипом. Ми бачили пастухів, які нарешті зустрілись з мудрецями. Ми бачили овечок, які бігали туди-сюди, бо їм було щось незвично. Знаєте, мені здається, що насправді приблизно десь так воно і відбувалося. Ми звикли до свят, навіть якщо ми не дуже часто приходимо в церкву, Різдво зустрічають всі. Всі дарують подарунки, але хочу сказати, що так було не завжди. Кожен із нас, хто присутній сьогодні тут, народився з розумінням, що Різдво таки є. І ми читаємо в книгі Біблії, от з цієї книги, як саме воно відбувалося. Але якщо ми подивимося ось на цю частину Біблії, яку я зараз тримаю, тут Різдва ще не було. І остання книга Старого Заповіту, книга Малахії, закінчується. І ми відкриваємо першу книгу Нового Завіту, Євангелія від Матвія, і відразу починаємо читати про Різдво. Але між Старим Заповітом і Новим Заповітом, нам здається, лише одна сторінка. Перегорнули, і ось воно Різдво Ісуса Христа. Але насправді між цими подіями, останнім пророцтвом і народженням Ісуса Христа пройшло чотириста років. І цей період називають міжзавітний період. Період мовчання. Період, коли Господь нічого не казав до людей. чотириста років – це мало чи багато? Друзі, це щонайменше десять поколінь. десять поколінь, які народжувались, які жили своїм життям, чогось очікували, одружувались, у них народжувалися діти, про щось вони мріяли, щось вони намагалися втілити, щось у них не виходило, але вони жили. Отже, а що ж відбувалося, чим жили люди оці чотириста років? Перше, що ми з вами можемо прочитати із історії, що євреїв захопила Перська імперія. Дарій захопив той сучасний світ. Він захопив іудеїв, і якщо сьогодні ми могли би сказати, то це була така лайтова версія захоплення. Він дозволив, щоб євреї відбудували собі храм, він дозволив, щоб євреї поклонялися своєму Богові.
Пройшло ще трошки часу, і з'явився Олександр Македонський, про якого ми також знаємо з історії. Він переміг цього Дарія, і греки захопили весь світ. Вони внесли для іудеїв, для ізраїльтян, що таке сучасне життя. Не треба хвилюватися, не треба ходити, поклонятись в храм. Досліджуй самого себе. Дізнавайся, хто ти є. Після смерті Олександра Македонського багато його наступників правили то тут, то там. Але для євреїв правління Антіоха це було найгірше, що відбувалося. Він скинув законну лінію священництва, він захопив храм, він ввів в цей храм нечистих тварин, вони там займались оргіями, вони вбивали священників. Іудеї поставали, зміщували їх, але їх знову і знову порабощали. У шістдесят третьому році до нової ери Помпей з Риму захопив Юдею і взяв під контроль всі сфери життя. Римський імператор призначив Ірода царем Юдеї. Тобто євреїв обкладали податками, вони повинні платити були гроші римлянам. І вже на сторінках Біблії ми читаємо, хто збирав ці гроші? Такі самі євреї. В цей час нам треба зрозуміти, що в Юдеї змішалась римська, грецька та єврейська культури. Всі релігії, які були в того часу, євреї могли поклонятися тим чи іншим богам. В той час виникають дві важливих політичні чи релігійні групи – фарисеї та садукеї. І якщо садукеї – це такі люди, які дуже чтили Тору і поклонялися Ієгові, і виконували лише тільки ті постанови Мойсея, то фарисеї додавали щось своє, те, що їм було корисно. Все це впливало і на євреїв, і на язичників. Люди все більше розочаровувались, як в правителях, так і в духовенстві. І ось у цей час народжується Ісус Христос. Ні, не таке народження ми собі планували. Не таке народження ми сьогодні бачили. У нас все дуже гарно, у нас все дуже, е, одно змінюється іншим, дуже гармонійно. Ні, не таке Різдво відбувалося насправді. Ось як народився Ісус Христос. Марія, його мати, була заручена з Йосипом. Ще до їхнього одруження виявилось, що вона вагітна від Святого Духа. Йосип, її чоловік, був людиною порядною і праведною, і не хотів її ославити, отже, він вирішив таємно розлучитись з нею.
Та коли він про це подумав, з'явилось йому ві сні ангел Господній і мовив: Йосипе, сину Давидів, не бійся взяти шлюб із Марією, бо дитина, яка в неї зачата, від Духа Святого. Марія народить сина, і ти назовеш його Ісусом, бо Він спасе людей від їхніх гріхів. Все це сталося так, щоб могли збутися слова Господні, мовлені устами пророка. Слухайте, діва незаймана завагітніє, і народить сина, і назовуть його Еммануїлом, що означає «з нами Бог». Прокинувшись, Йосип зробив те, що звелів йому ангел Господень, і взяв Марію собі за жінку, але не знав він її, аж доки не народила вона сина, і назвав він його Ісусом. Коли я міркую про Різдво Ісуса Христа, у мене виникає питання: ні-ні, точно не в той час повинен був народитися Ісус Христос. Ось у сьогоднішній час Його Різдво було восприйнято дуже добре. Уявіть собі сучасні технології. Марія з Йосипом знаходиться в Віфлеємі, і ось тут вже всі камери не спрямовані. Ось вся нарізка в Ютубі, в інших каналах поділена. Ось вони прийшли, ось вони в хліву, ось народження Ісуса, ось переключаються камери, і тут показують, як янгол з'являється пастухам, і ті покірно йдуть і бачать народженого Ісуса. Інша камера показує мудреців, які йдуть довгий час. Крупним планом оця зірка на весь екран. Всі бачать, всі в онлайні можуть дивитися на Різдво Ісуса Христа. Не треба збиратися в церкві, не треба проповідувати, не треба ніякої євангелізації. Ось воно. У когось не вистачає часу, можна поставити перемотку на один двадцять п'ять чи навіть на півтора і пришвидшити народження Ісуса Христа, але побачити не треба нічого додумувати, не треба ніяких постанов. Ісусе, чому ти народився саме тоді? Ісус народжується в хліву. Марія, хто вона була така? Нікому не відома дівчина. Йосипе також невідома персона. Янгел звертається до них, говорить особисто. Не збирає пророків, не збирає священства, духовенства, нічого. Особисто говорить до цих людей. Вагітній жінці необхідно було пройти сто п'ятдесят кілометрів. Навіть якщо вони мали якусь тваринку, на якій можна було подолати цей шлях, друзі, це дуже довго. Жінки можуть мені сказати, що коли ти вагітні, навіть в своїй кроваті не дуже то і зручно, а тут треба дуже далеко йти.
А чого вони пішли? Комусь прийшло в голову зробити перепис. Ну добре, Господи, ми почули Тебе, ми, ми виконуємо Твою волю, ну якийсь кесар Август, перепис, кудись йти? Ні-ні, я тут буду очікувати народження Твого Сина. Я не буду нікого слухати. Якщо вони не пішли би, не збулось би пророцтво Міхея. Перші свідки після народження Ісуса Христа, пастухи, це точно не ті, хто були перші, щоб побачити царя царів. Далі приходять мудреці, здавалось би, ну це вже щось більш потужне. Оце вже по чину, по сану, та й подарунки. Дуже добре. Але перед тим, як прийти до Ісуса, пам'ятаєте, куди вони зійшли? До Ірода. Ірод дізнається і гине дуже багато дітей. Друзі, не таке Різдво ми очікуємо. Ні, ні. Радісно. Коли діти співають, нам тепло, затишно тут. Потім отримати подарунки, прийти додому, щось смачне поїсти. Марія з Йосифом бігуть в Єгипет. Це не так, як сьогодні очікуємо ми. Ми хочемо мира, ми хочемо спокою. Ми хочемо, щоб все закінчилось, все розпочалось вчасно і закінчилось до того, як ми собі запланували. Бо у нас вже плани надалі. Можливо, хтось вже зараз дивиться на годинник. Треба вже йому говорити амінь і піти по домам. Друзі, ми запланували якесь своє Різдво. Нам подобається отаке радісне Різдво, але сьогодні Ісус приходить на цю землю до вас і до мене особисто. Він щось говорить сьогодні мені. І, можливо, це не, не, не вміщається в мій мозок. Можливо, це зовсім не те, що хочу почути я. Можливо, це не та колядка, яку я вже хочу співати. Друзі, сьогодні час в такому прекрасному місці, після такого прекрасної постанови і радісних облич дітей задати питання народженому Ісусу. Ісусе, а для чого ти родився на землю? Особисто для мене, що сьогодні дає твоє народження? Друзі, Ісус готовий. Він народився в цей світ саме заради того, щоб кожен із нас сьогодні задав йому питання.
І задавши питання, будьте впевнені, Він обов'язково дасть відповідь. Саме для чого Він народився тоді. І навіть для чого сьогодні ми згадуємо про Його народження. Христос народжується. Давайте